Вилучалося це по-різному, скажімо так. І ми бачимо, що навіть священнослужителі були досить такими, якби, ну, скажімо так, в відчутті, в покликанні були посередніми. Ну, ми, в всякому разі, з Євангелія це можемо почерпнути. Жодного не було. Фарисеї були, ви пам'ятаєте, приходили іудейські старійшини і навіть просили тіла Христа, пам'ятаєте, да? Але цих не було. Ті, які якраз покликані. І це для кожного священника теж виклик. Чому? Тому що важливо і для православного в тому числі, і той, хто себе відчуває покликаним. Чому? Тому що можна заспокоїтись, розхолодитися, не почути Господа, не прийняти якісь зовнішні речі за Боже, або навпаки, відчуваючи поклик, залишитись в тому, в чому ти був вчора ще, і так далі. Ми знаємо, про що ми говоримо зараз. В тому числі і політично, і канонічно, і так далі. Ці всі виклики залишаються. Треба в собі так молитись, так служити, і священнослужитель, щоб це робив теж і перший, щоб не заглушати, знаєте, своїм там високоумством якимось, розумінням там Святого Письма і канонів, те, що називається голосом Божим всередині совісті, покликання справжнього голосу Божого. Так? Апостоли цього, цього не мали. Вони були простішими людьми, тому Господь і звернувся до них. Вони були простими рибарями, це тільки серед них один апостол Павел, да, був римським громадянином, сином фарисея, знав гарно Святе Письмо і взагалі мав класичну освіту, а всі інші ні. Але Господь що? Господь їх саме покликав, щоб через оцю простоту якраз надати проповідь, щоб вони якраз були, як знаєте, чистим листом, які гарно запам'ятали всі слова Христа, які менше чи менше могли щось додати, розумієте? Тому що кожен з нас щось розповідає, щось додає свого. Але тут в даному випадку Господь, щоб ще, ще раз їх надихнути на служіння Богу і на глибше розуміння Святого Письма і взагалі свого місця в цьому світі, Він, як би сказати, в їх професіоналізмі їх трошечки навчив. Вони всю ніч, всю ніч ловили рибу і нічого не змогли піймати. Ну, ви знаєте, що рибалки, вони знають, коли краще ловиться, коли які, що треба, як там професійно до цього підійти, як треба прикорм рибі, там, яку, на, на що саме, де, де саме ловити і так далі. І їх не обманеш, вони стовідсотково практично знають, як що робити, як професіонали. Так? І в морі, і в річці, хто як де, на що покликаний, де працює. І вони всю ніч ловили, але нічого не змогли піймати. А Господь що їм казав не раз, що я, ви рибалки, а я зроблю вас що ловцями людей, а не ловцями риби. Тобто ви будете влавлювати Святим Письмом і закликом до служіння Господу, людей, душі людей. Не в тому смислі, що для себе, для свого якогось зв'язку влавлювати, а для того, щоб, щоб їх робити ближчими до Бога, синами, дочками Христа. І він сказав їм, я вам благословляю, закидуйтеся. І Петро сказав, що ні, звичайно, ми всю ніч ловили, але по слову твоєму.
Від усіх апостолів він був старший і якби сказав те, що вони багато хто з них думав. Ні, але по слову твоєму я це зроблю. І викинули сітки, і прийшли стільки риби, що неможливо витягнути було. І попросили ще одну. І ці лодки великі, човни, вони практично зачерпували воду. І чуть що, не потонули з цією кількістю риб, величезні риби. І тоді Петро сказав: вийди від мене, Господи, тому що я він зрозумів, відчув, як людина, яка все життя цим займалася, він вже був старший серед всіх, там, йому там за сорок, може навіть до п'ятдесяти було, вийди від мене, Господи, бо я людина грішна. Тобто він через оцей, через розуміння, що це неможливо, що це велике чудо, тому що цьому передувало там і якісь зовнішні речі, які він дуже гарно знав. І він зрозумів, що Господь сотворив чудо так просто, не мов би, невимушено, так? Разом з тим і наповнив човни, і потім вони цією рибою нагодували ж людей, вони ж ходили і ще приготовлювали рибу, пам'ятаєте. Весь час, коли Господь після вже Воскресіння зустрічався, в них на вогнищі, що пеклася рибка, так, ні разу м'яса ми не побачимо, до речі, на столі апостолів, ви зверніть це увагу, думаю, ви звернули. Вино було трішечки розведене водою, греки так любили пити, то і євреї на Близькому Сході, і хліб, це все, що вони їли. І вони так само і що напували і давали їсти людям, які ходили разом з ними. І Господь таким чином увірив ще раз апостолів, що він саме той, кого чекали, чекала весь, не тільки юдеї, через яких одного Бога вірив все, все світ, але й всі люди. І як тоді показав їм, що можна чудом зробити такі якісь речі, які взагалі не мали робитися, так і в постійному іншому житті. Вони потім вже ж згадували це все. Для них це було простим, знаєте, таким щирим, інтимним переживанням кожен раз. І Господь не дарма даремно ж їм казав, що багато пророків, багато святих хотіли побачити.